Доброго дня, мої дітки! Давайте пригадаємо, які є пори року. Зима, весна, літо та осінь. Ми дуже любимо їх усі. Осінь мені подобається, знаєте чому? Тому що восени в садах дозрівають смачні фрукти, а в городі соковиті і дуже корисні овочі. Тож сьогодні я вас запрошую на осінній город.
Сонечко з неба світило, землю матусю зігріло, і від такого тепла гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька. Дощики з неба летіли, щедро земельку поїли, і від такого добра гарно вродила вона. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, морквинка золотенька. Капусточка біленька, морквинка золотенька.
Вам, діти, напевно, цікаво буде дізнатися, як же осінь господарює в огороді. Зараз я загадаю вам загадки, а ви відгадаєте, що ж в огороді росте. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину. Той, хто їсть його, той знає, всі мікроби він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Так, це цибуля.
Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький, помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий я зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Що це? Капуста. Під землею народилась і для борщика згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви додають. Найповажніший сеньор, а зоветься помідор. Всі ці овочі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними, дужими, до хвороб були байдужими. Молодці, діти, на городі є дині й кавуни. Он як їх виросло багато. Я дуже люблю диньки та кавуно, а ви? Пропоную ритмичну гру. Якщо побачите на екрані кавун, треба плескати в долоні повільно, отак. А якщо з'явиться динька, то плескати треба швидко. Уважно дивіться на екран. Почали.
Прийшла в гості осінь не з порожніми руками, а із щедрими дарами. Всі таночок затанцюємо, гарний настрій подаруємо.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, із квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Давайте, малята, подякуємо осені за її дарунки. А наше заняття вже закінчилося. Так швидко час з вами проходить. Дякую вам. До нових зустрічей!